Доброго дня! Ви на каналі perfomax. У нас про маркетинг для вашого бізнесу. Достатньо багато бізнесів побудували свої продажі через відеоконтент, наприклад, через YouTube канал. Тому сьогодні ми поговоримо та в наступних відео на практиці покажемо, як за допомогою платної реклами збільшити кількість підписників на ваш YouTube канал. Саме підписників, які зацікавлені у вашому товарі чи вашій послузі.
Підписуйтесь на канал perfomax. У нас про маркетинг та рекламу для вашого бізнесу.
Хочу зауважити, що для якогось бізнесу YouTube канал є основним каналом продажів, а для якогось бізнесу додатковим каналом, який також продає та приводить клієнтів. Основні клієнти, які приносять продажі на YouTube каналі, це підписники, але саме цільові підписники, які зацікавлені у ваших товарах чи послузі. Цільовий підписник – це підписник, який дійсно зацікавлені у вашій пропозиції, і які вже готові придбати ваш товар чи послугу, або придбають його найближчим часом, або будуть постійно купляти ваш товар в залежності від товару чи послуги, який ви продаєте. І так, як збільшити кількість цільових підписників на вашому YouTube каналі за допомогою платної реклами? Як відомо, YouTube являється платформою Google, тому і підписників ми будемо залучати за допомогою рекламних інструментів Google, а саме Google Ads. Існує два способи залучити підписників за допомогою Google Ads. Перший – це коли через рекламний кабінет Google, Google Ads, під час налаштування обирається тип рекламної кампанії, яка називається відео, та яка в свою чергу працює на взаємодію з вашим відео чи YouTube каналом. В нашому випадку взаємодія з каналом, саме на підписку. Практичне заняття по цьому налаштуванню буде в наступному відео. І другий спосіб – це коли адміністратор YouTube канала прямо під відео натискає кнопку «Просувати» і обирає ціль, саме підписники на канал. Практичне заняття по цьому налаштуванню також буде в наступному відео. Ці два типи реклами відрізняються тим, що під час запуску першого типу реклами у вас є можливість обрати параметри для таргетингу, такі як вік, стать, інтереси, гео, аудиторію та інші багато інших параметрів майбутніх ваших підписників, які ви хочете отримати. А при запуску другого типу ви обираєте тільки ціль, а саме підписники і все. В цьому відео я коротко розповів про платну можливість збільшити кількість підписників на ваш YouTube канал. А вже в наступних відео я на практиці покажу, як запускати рекламу на підписників на ваш YouTube канал через перший і другий спосіб рекламування. Та в результаті по результатам ми побачимо, скільки коштує підписник для YouTube каналу вашого бізнесу.
Підписуйтесь на канал perfomax. У нас про маркетинг та рекламу для вашого бізнесу.